Так, круто вийшло.
Круто вийшло. Бум.
Доброго вечора! З вами команда КВН п'ять і нуль. Ви знаєте, не дивлячись на наші проблеми, ми вирішили зіграти КВН. Ви подумаєте, які в них проблеми? Ден от ніяк не може знайти роботу, я ніяк не можу здати сесію, а в Романа одна біда – він ніяк не може продати собаку.
Пані, пані в першому ряду, ну купіть собаку, я вас дуже прошу, хороша, лагідна.
Ой, Ром, все, коротше, ну твої проблеми краще заспіваємо.
Починається. Ми знов пішли у сезон, пульсує тестостерон. Влаштуєм тут карнавал, ми розкачаємо зал.
Пані, ну я вас прошу, ну купіть собаку. Ну що вам так важко?
Роман, ми вже починаємо, ходи.
Чекай, може я бізнесмен, ні?
Ти дебіл, а не бізнесмен, ходи бігом.
Отже, як ви зрозуміли, у нашої команди є проблеми з фінансами. Е, тоді досить типова ситуація для нашої команди – кавенщиця на об'їзній.
Дівчино, дівчино, що по чому?
Штука.
Мені підходить, сідайте.
Ну то поїхали.
А куди їдемо?
Ну як куди? В сезон.
Ну то поїхали.
Ще одна досить типова ситуація для кожної студентки. З- Уявіть собі, звичайно, ранок кожної студентки.
Мені лайк поставили? А у нас остання лабораторна робота в нафти і газу перед зимовою сесією.
Студенти, отже, у нас остання лабораторна в цьому семестрі. Е, У нас є акваріум з водою і монетка. Будемо кидати, у нас трохи холодно в аудиторії. Монетку в акваріум. Отже, готові? Е, Вода замерзла. Добре, отже, студенти, літ розтане десь до весни, от на тоді лабораторний переносимо. До побачення.
До побачення.
Я впевнений, кожен в житті тупив. Підніміть руку, хто в житті хоч раз от капець як тупив. О, багато рук. Е, дивіться цю мініатюру і зрозумійте, що ви в цьому житті ще не тупили.
Доброго дня, сержант Тихенький. Нарушаємо?
Добрий день, ви спинили мене через те, що в мене немає прав, аптечки, запаски, вогнегасники і через те, що я перевищила швидкість.
Така, як ти.
Ні, ви просто під знак поїхали.
Маш, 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 Маш. Тихо, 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 тихо. Ще ні, ще ні, іди сюди, підійди.
Може, хочете мені штраф виписати, ні?
Будем.
А може, не будемо?
А може будем?
А може, якось з вами домовимось інакше?
Ні. Коротше так, заберіть свої гроші і їдьте, щоб я вас більше не бачив.
Ну, добре, але я би так хотіла вам віддячити. Може, дасте свій номер телефону?
Ну я вже думав, що це вже всі знають.
В смислі всі?
Так, стоп, стоп, стоп і ще раз стоп. Ця мініатюра зайшла не так, як мала зайти. Ви, напевно, не зрозуміли, ви не сміялися. Отже, дивіться, Оксана їхала по дорозі, її зупинив поліцейський, і вона йому розказала всі свої порушення, розумієте? Спалилась, так? Та, а потім їхню гру підкреслює їхня оця музика, так? Розумієте? Ні, не розумієте? Коротше, що твої тупорилі тексти, що ваша ніщебродська гра — це капець яке дно. От люба собака зіграє краще, ніж ви двоє. Чули?
Та що прям люба?
От, Ромко, може, от породиста собака, але зіграє явно краще, ніж ти.
Е, мужик, ти куди? Алло? Ромко, він що, реально обідався, що ми затупили?
Та походу обідався.
Алло?
Так.
Воу!
Словом, я впевнений, що ця собака, до речі, його звати Айрон, знайомтесь, він зіграє явно краще, ніж ви. Так що будемо грати з собакою.
Будемо грати з собакою.
А я собак боюсь.
Привіт, яка в тебе крута собака! А які вона в тебе команди знає?
Ну, знає сидіти, лежати, місце знає, голос.
Ой, да ладно, загинай пальці, знаєш, що ми знаємо. Шахтар, Динамо, Барселона, Манчестер Юнайтед.
Ой, ну капець як смішно. Ха-ха, як смішно. Дуже винахідливо.
Ну, щось вміє вона в тебе робити?
Вміє, дивись, Айрон, дом. Давай, дом, Айрон, молодець. Давай, лижі. Айрон, молодець, да. Молодець, да.
Чувак, це не лижі. Мій он тих вихідних на Буковелі кубок з лиж взяв.
Айрон, місце. Ч, місце. Молодець. Да, молодець, місце.
Це зразу ні. Ти хатіко дивився, от так мій пересидів мене, поки з клубу чекав.
Ах, Айрон, давай, короночку. Давай, крутись. Айрон, крутись. Молодец, да? Молодец. Айрон, сядь. Айрон, давай, зайка. Молодец, зайка. Молодец. Сама мила собака, да? Да.
Ой, ой, ой.
Знаєш, я взагалі во, от, у всі твої вигадки я не вірю. От твоя собака хоч, хоч сидіти вміє?
Конечно, дивись і вчись. Бобік, сядь. Бобік, сядь.
От капець, чого ж він не сідає в тебе, га?
От тобі скільки років?
Ну, припустимо, мені дев'ятнадцять.
А йому чотири. Він у мене вихований, перед старшими не сідає.
Боже, от як знав, біля, на території психлікарні з собакою це капець.
Ой, та ладно. Ну що, друзі, з вами була команда КВН з нелюдським гумором п'ять і Айрон. Дякуємо за увагу!